Здоровенькі були, з вами Ал. Викупив 8 зубних щіток на OLX, не під відновлення, а більше для контенту. Хочу продемонструвати вам, як виробники реалізували внутрішні зубних щіток. Оці три не буду демонструвати, вже є окреме відео. Повністю з розборки тут настільки все дешево і сердито. Залишилось у нас Fairywill і Seago. Давайте по черзі будемо зараз пройдемося всі разом і подивимося, що з ними не так і як вони реалізовані. Seago не вмикається. Моделька у нас CG, так, а на фокус десь. CG 551. Процедура розборки невідома. Пробуємо зараз нагріти її і чи у нас вона підніметься так чи ні. Пробуємо. О, та вона зовсім тут у нас розібралися. Зразу спиртика. Або розбирали вже більш за все, що, ну, або так реалізовано, дивіться. Бездротова зарядка, безконтактна, перепрошую. У нас є, як завжди, два пази. Один, другий. А вони зовсім незручні у нас. Тут більше стоматологічний зонд потрібно буде, чим шпателем. О. О, дивіться, яка манюсінька. Манюсінький акумулятор зовсім. Що у нас іде? 5 вольт. Фільтр. В якому контролері зараз я вам скажу. Так, акумулятор у нас іде 3,7. Да, акумулятор на 3,7 вольта. Фокус наведусь. 3,7 вольта.
Наші мозги SG-551A. Не знаю, видно. Так ось під цим кутом. Що у нас тут далі? Давайте глянемо. Шмат металу тупо, більш немає нічого. Для ваги. Китайці, китайці, боже. З іншої сторони плати, що у нас іде? Зараз розберу, щоб повністю побачити, що всередині у нас. Ноги не дають. Так, я вам набік, щоб не витягувати зараз все. І вібромоторчик іде у нас. Витягнеться, не витягнеться. Ні, на клею залитий. Що буде зараз видно. Світло дам додаткове. Бачите там? Там у нас є герметиком, білим герметиком залито. Така собі реалізація схожа на Bravis, але Bravis не додає свої зубні щітки шмат металу. Що думаєте на рахунок цієї зубної щітки, можете написати в коментарях. 3,7 вольта, 0,7 ампера. Давайте нажмемо кнопочку. О, воно працює. Бачите? Всього-то на всього у нас розрядився акумулятор. Заряджаємо акумулятор і буде працювати. Зубна щітка Seago, модель SG-977. Вона у нас йде на звичайному батарейці, не акумуляторі. Це у нас плюс, мінус 1,5 вольта. Вмикаємо. Мінус відпав. Сорян. Ну, майже немає ніякої вібрації. Другий режим. Третій режим. Четвертий вимкнувся. Давайте трішки я дам водички. Подивимось, чи воно мінус не хоче триматися. Дивіться, перший.
Ну, є коливання більше такі. Перший, другий, третій. Але я б не рекомендував би цю зубну щітку дитині явно. Ліпше взяти Braun Oral-B Kids. Вона буде більш ефективно знімати залишки їжі. І по вартості вона буде трішки дорожче, ніж ця Seago. По процедурі розбірки нажимаємо по бокам, і вона виймається. Що у нас тут всередині сховано? Давайте глянемо. Два світлодіода і вібромоторчик, як в смартфоні. Більше немає нічого. От вам і дитяча зубна щітка. По внутрішнє Seago, модель SG-551. У нас вона не вмикається. По процедурі розборку нагріваємо. Добре насаджуємо. Даємо буквально вичахнути і зняти. Опа, все. Дуже легенько знялось, як і попередня модель. Трішки спиртику дамо. Але тут менший топлений вже. Є гумовий ущільнювач. Знову таки є з двох сторін посадочні місця. Угу, ще щітку треба зняти, яка засіла. Не хоче. О, дивіться, наскільки вона була брудна. Не знаю, звідки тут робить пісок, ну, або бруд. На накінечнику, де стоїть вібромоторчик, у нас теж є гумовий ущільнювач. Тепер можна повноцінно її розібрати і подивитися, що у нас всередині цій модельки.
Ну, вже термоусадка інша, але суті не міняє. 551. Все те саме, що й попереднє було, але менш топлена. Давайте дамо 3,5 вольта. Мінус і плюс. Чи знову тут просто розрядився акумулятор? І у нас неправильна робота вібромоторчика, чуєте? Зараз. Тому щітка буде без ремонту. Зубна щітка Fairywill не вмикається. По модельці у нас 507. Сподіваюся, видно. В більшості, напевно, стандартна процедура розбірки. Пробуємо потягнути. Не хоче. Не йде. Давайте підемо через шпатель. Бо мені самому цікаво, що в цій зубній щітці у нас всередині. Бо в інтернеті на просторах немає. Я думаю, вам і самим буде цікаво. Не хоче. За кадром трішки познущався над нею, по-іншому я це назвати не можу. Або вона наді мною. Чому? Дивіться, я три отвора посверлив сверлом. Чого сверлом? Зараз поясню. Три шпателі медичні. Жоден не витягує. Стоматологічний зонд теж не витягує її. Де? Термоклей цей не витягує. В ідеалі, це я вже потім додумався, є отакі ось ножі стоматологічні, медичні, хірургічні. Один сучасний, один радянського зразка. І під боком отак пробувати його витягнути. Отак, на себе, по кругу. Нагадаю, щітка в нас йде для ознайомлюючого розбору, вона не є клієнтська, вона викуплена на запчастини. І показати, що є в нас всередині. Так, інструмент ми відкладемо медичний, вона вже розбиралася. За все, що.
О, що ти не хочеш? Трішки важкувато йде. Давайте інший шпатель дамо. Чуть пальці не порізано. Дуже твердий пластик, я вам скажу, дуже. Що я вам скажу? Мені здається, що це Fairywill, це наш. Де? Що це наша Seago. Тільки перевернуте. І добавлений один гумовий ущільнювач. Точніше, два гумових ущільнювача добавлено. Давайте вже розберемо її. Я не думав, що Fairywill це наша Seago, що це один той самий виробник. Давайте глянемо по платі. До речі, контролер майже той самий стоїть. CG586A. Так. Сподіваюся, видно. Такий акумулятор у нас підпаюється. Більш дешевий варіант. Так, вага. До речі, можна поміряти різницю у вагі. Це наша йде Seago. Дивіться. Оце Seago, це Fairywill. Тобто вони беруть за рахунок акумулятора ваги. Добавили більше акумулятор, перевернули і все. Так, плату хотів з іншої сторони показати.
Все. У нас гола плата, нема нічого. Ось така зубна щіточка всередині. Ну, так, я не сильно задоволений цими двома серіями, бо видно, що це самий низ ринку. Саме оптимально вже взяти звичайну щітку. Я вам так чесно кажу, від неї буде більше користі. Зубна щітка Fairywill, модель 508. Процедура розборки після самостійного розбору вже набагато простіша. Шпателем піднімаємо по бокам. Але тут дуже твердий пластик, нагадаю. Не хоче так. Підкидаємо шматочок пластика іншого і робимо витягнути. Дуже туго йде, я ж кажу. Так, це у нас, нагадаю, 508 порівняно з 507 у нас. Добавили шматок пластика. Якась смазка є. Так, дивіться, 507 де наша? Да, ось 507. Вона більша. Плата ідентична. Замінили кнопочку у нас. Дивіться. Кнопку замінили з такої на таку. Роз'єма перенесли на цю сторону. Давайте попробуємо зняти його. Такий сказати, додатковий захист від води по платам. Дивіться. Я думаю, сильно нічого не змінилося. Все те саме. Тільки що ці моделі вже припаяли. Вони на такому, бачите, фокус зйомі. От вам всього-навсього. І контролер, до речі, який тут стоїть у нас CG 586A. Так, фокус. Сподіваюся, видно. От вам 507 і 508 різниця, нема ніякої принципової різниці.
І по корпусу. Все. Точніше, перепрошую, ось, дивіться, різниця по корпусу. Тут додали більш естетичний вигляд, але по функціоналу воно одне й те саме. Типу, ну, немає сенсу переплачувати. А точніше, взагалі брати зубні щітки серії Fairywill і Seago. Seago немає сенсу. Ще раз нагадаю, це у нас внутрішні серії Seago. Вони у нас просто перевернуті. Бачите? Де тут у нас забув? Ось. Все. От вам і різниця. Можливо, все робиться на одному і тому самому заводі. Сподіваюся, відео було корисним, і якщо у вас в когось є цікаві зубні щітки, і ви хочете їх викинути на утилізацію, відправте мені, я зроблю на них огляд, і щоб більше людей бачило і по можливості брали нормальні зубні щітки, або це була звичайна, або звукова, або ультразвукова. Все залежить від вашого бюджету, перепрошую, і стану ваших зубів. Ще раз всім дякую за увагу і мирного неба над головою.